На забороняючий сигнал світлофору червоний.
Я нічого не порушував.
Да?
Правило дорожнього руху не порушував.
Зараз відео завантажимо з відеореєстратора, вас ознайомимо.
Я нічого не порушував.
Я вас зрозуміла.
Нет, я мать
Що я поїхав на червоний чи що? Я ж глянув. Я глянув, там червоний, пішоходом був червоний.
Представник не
Я проїхав на зелений, ви не видумуйте.
На зелений?
Я бачив червоний горів ще пішоходом, я їхав. Я звернув увагу.
Ну, дивіться, ви як особа, яка керує транспортним засобом, повинні керуватися світлофором, який регулює ваш рух, а не пішоходів.